Вітаю! В ефірі програма «Фронт Бадрака» і нашим гостем сьогодні є Сергій Згурець, директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express, відомий військовий експерт і автор низки книжок про українську зброю. Пане Сергію, вітаю. Як завжди, я дуже радий бачити тебе, щоб поспілкуватися, оскільки знаю, що ти зараз не в Києві, і тому є таке бажання хоч так бачитися.
Валентин, дякую за запрошення. Сподіваюся, що буду корисним і спробую відповісти на всі питання, які цікавлять наших глядачів.
Я в цьому переконаний і хотів би, щоб ми поговорили про 300 днів війни. От путінська орда хотіла захопити Київ за 3 доби, а взагалі там нам давали від 3 діб до 3 тижнів і західні спецслужби. І от минуло 300 днів. Що можна сказати? Чи вони хоч якісь цілі, чи є в них хоч якісь аргументи, щоб своєму суспільству щось продемонструвати? Ну от як ми це бачимо взагалі ці 300 днів, які наші здобутки, наші втрати?
Ну, коли ми говоримо про ці 300 днів, то дійсно вони показали багато важливих речей, які визначають наше сьогодення і наше майбутнє. Тобто, фактично, ми говоримо про те, що помилилися всі, помилилися росіяни, які там відводили максимум 18 годин на захоплення Києва. Помилилися навіть наші стратегічні партнери, які так само відводили 3 доби на спротив Києва, на спротив України, тому що ми пам'ятаємо про те, що, власне, американські генерали робили прорахунки, спираючись на своє комп'ютерне моделювання, і виходячи з кількості сил у Росії, кількості сил у нас, виходило, що дійсно ми можемо опиратися лише максимум там впродовж 3 діб найбільш активно, тому що вони, власне, рахували кількісні показники, але, як ми бачимо, комп'ютери не враховують таку річ, як бойовий дух війська, бойовий дух суспільства. І, власне, цей той показник, який порахувати, власне, неможливо. І отже, зараз ми маємо 300 днів такої активних бойових дій, абсолютно іншої широкомасштабної війни, яка суттєво відрізняється від того, що було на початку 2014 року. І ми показали, що за цей час наш спротив є настільки ефективний, що всі плани Російської Федерації, вони місяць у місяць скукожувалися у своїх планах і своїх амбіціях. Вони хотіли захопити всю Україну, змінити політичне керівництво. Потім вони намагалися провести битву на Донбасі, яку вважали найбільш там показовою. Але потім насправді почалися наші контрнаступи і на Харківщині, і контрнаступи на Херсонщині. І зараз ми маємо ситуацію, коли, власне, Відбувається вже, думаю, там чергова там третя фаза війни, де відбуваються зміни в підходах російської сторони і в тактиці, тому що вони починали з такої широкомасштабної варіанту на бліцкріг, потім вони використовували тактику вогневого валу, коли ми говоримо про битву на Донбасі. А зараз вони намагаються якимось чином стабілізувати лінію фронту, використовуючи вже свою третю стратегію, тобто надмірну кількість гарматної. Три підходи Російської Федерації до адаптації до наших спочатку оборонних дій, а потім контрнаступальних дій. Всі вони говорять, помилки в російській армії залишаються, вони залишаються системними прорахунками. І зараз ми дійсно виходимо на період, коли ми маємо забезпечити перелом в цій битві, тому що попереду все рівно багато суттєвих напружень, багато буде жертв з обох сторін, але ми розуміємо, що місія України, місія українського суспільства в тому, щоб забезпечити перемогу, забезпечити абсолютно інше майбутнє нашим дітям.
Війна на виснаження і намагання путінського режиму, ну, в нас заглибити у темряву. Це якось впливає на наше суспільство, на наше військо? Яке відчуття, зокрема, от погляд зі Львову із західної країни, яке відчуття?
Ну, насправді, коли ми говоримо про війну на виснаження, то це та стратегія, яка противником використовується або якимось чином забезпечити спротив населення, тому що дійсно якраз спротив населення є основою власне нашої оборони, починаючи з самого початку, коли там ворог там намагався просунутись до Києва, то звісно буквально пам'ятаємо, що за декілька днів вже люди навіть отримували автомати, тому що люди військовим було рішення роздавати стрілецьку зброю, формування територіальної оборони. Той період, коли був найбільш складний, найбільш відповідальний, той період якраз і проявився в повній мірі стійкість українського суспільства. За цей час, за ці 300 днів, власне, після тих речей, які робила російська армія на території України, тих злочинів, коли ми згадаємо і про твій Ірпінь, і про Бучу, ми розуміємо, що це, власне, армія, де не існує жодних моральних принципів, і, власне, ми розуміємо, що ці злочинні дії російської армії, вони ще більше забезпечили стійкість нашого народу і сплотили і армію, і народ для проведення подальших бойових дій. Тому зараз використання ракетних ударів по критичній інфраструктурі, ми розуміємо, що це, власне, противник робить майже без виходу, тому що це якраз один з способів впливу на суспільство, яке, власне, не прогинається під ворожими атаками. Звісно, тим більше це не впливає і на фронт, тому що на лінії фронту всі ці удари жодним чином не відчуваються, тому що ворог все-таки б'є по цивільним об'єктам, а армія веде свої наступальні дії, там десь обороняється, десь готується до наступальних дій. І фактично ми розуміємо, що і далі єдність суспільства залишається надзвичайно стійкою, так само, як і стосунки і з політичною владою, і народом, і стосунки по лінії управління збройними силами і особовий склад. Тобто жодного елементу системи немає вразливого, як мені видається, на поточному етапі. Можливо, нам там бракує озброєнь, бракує резервів, які нам не дозволяють зараз забезпечувати широкі наступальні дії, але системно ми набагато міцніші. А російська армія зараз має абсолютно іншу ситуацію, тому що, мовно кажучи, навіть маючи перевагу в чисельному складі, перевагу в озброєннях, ми розуміємо, що системні речі у ворога так само не змінять. Це, власне, авторитарний стиль управління, який не дозволяє ефективно використовувати збройні сили, нерозуміння місії на полі бою для військових, тобто погане навчений особовий склад, знищення бойового ядра російської армії. Власне, ці чинники чим далі, тим більше будуть відчуватися на полі бою. Ми розуміємо, що зараз ворог намагається там діяти на окремих ділянках найбільш активно, але розуміємо, що, власне, це спроба хоч якимось чином зафіксувати ті тимчасові здобутки, які ворог отримав на нашій землі. Так що я розумію, що настрої суспільства по всій Україні однакові, всі розуміють, що противника треба вибити і знищити. І, власне, знищення російської армії є головною передумовою для того, аби потім почалися якісь там перемовини, які визначать майбутнє скоріш Російської Федерації, а не самої України, тому що ми розуміємо, що наше майбутнє чітко залежить від наших тісних зв'язків з європейськими країнами. Ми стали європейською країною в повній мірі, показали, що від нашої потужності спротиву залежить від того, як взагалі потім буде виживати сама європейська спільнота.
От зараз вже під час нашої бесіди прозвучали слова такі, що ми маємо забезпечити перелом. Хотів про це трішечки. В принципі, у нас в вересні після контрнаступу генерали Залужний, головнокомандувач, і Забродський, це перший заступник глави профільного комітету Верховної Ради, вони написали в своїй статті, що, в принципі, ініціативу українська армія перебрала на себе. То от цей перелом – це такий якийсь остаточний момент має бути, і чи є у нас для цього усі необхідні можливості, спроможності, я маю на увазі, військові?
Ну, дійсно, хочеться бути оптимістом, але реальність у нас завжди має бути на першому плані. Тому що, окрім цієї статті Забродського і Залужного, як ти знаєш, була оця низка інтерв'ю в виданні журналу The Economist, де, власне, були інтерв'ю і Залужного, і командувача сухопутними військами Сирського, і президента, і де, власне, такі робилися меседжі, що, в принципі, нам треба зараз вирішувати там щонайменше там 4 системних завдання. Перше – це не допустити просування ворога на будь-яких ділянках, накопичити максимальну кількість резервів, забезпечити ефективну роботу протиракетної протиповітряної оборони для захисту критичної інфраструктури і, власне, підготувати операції для витіснення противника з нашої землі. Оці 4 завдання зараз залишаються головними для всіх, і для політичної верхівки, і для військової верхівки. От коли ми говоримо про складову, пов'язану з резервами і проведенням наступальних дій, то Залужний говорить таку фразу. Там, хай на мене там не ображаються хлопці, але зараз я зберігаю резерви для наступних битв. Да? Тобто ці наступні битви, як я розумію, прив'язані як варіант для того, аби, ну, стримати можливі російські наступальні дії. І друга складова пов'язана з тим, що нам треба більше техніки. Він там говорить про значний перелік техніки і озброєнь. І, власне, проведення наступальних операцій як передумова для звільнення, ну, нашої території. Він говорить про те, що деякі наступальні операції вже формуються, ви їх ще не бачите. А щодо інших операцій, то він говорить дійсно, що нам потрібно більше озброєнь. Так що в будь-якому разі я роблю висновок такий, що в принципі ми на даному етапі спроможні утримувати російські наступальні дії на окремих напрямках. Ми готуємося до проведення контрнаступальних операцій, які вже сплановані, які вже десь формуються. Місця цих формувань ми можемо обговорити окремо, але у будь-якому разі питання резервів і зброї зараз виходить для нас на перший план. Так що думаю, що ці якраз складові і будуть визначати темпи перелому в цій війні, тому що всі хочуть, щоб війна завершилася вже там наступного року, але коли ми подивимося на окремі там історичні паралелі, то я думаю, що, ну, хотілося б вірити в ці прогнози, що наступного року ми забезпечимо перелом, але, можливо, ситуація буде і більш такою раціональною, коли ще декілька років нам доведеться, умовно кажучи, вибивати противника з нашої території. Все буде залежати від того, наскільки європейська спільнота, американська спільнота забезпечить нам допомогу в тих обсягах, про які говорить генерал Залужний.
От тут цікаво, що трішечки погляди розійшлися у Залужного, скажімо, з відомим генералом Беном Ходжесом, Бен Ходжес до того казав, що влітку має завершитися ця взагалі війна, гаряча фаза. А зараз в відомому цьому інтерв'ю The Economist Залужний майже переконаний, що Кремль буде здійснювати повторну атаку на столицю з півночі. А Бен Ходжес переконаний, що не буде сил і можливості у Росії це зробити. От як це бачиться? Чи наважиться Путін вдруге з півночі йти? І чи зробить він це, якщо зробить, самостійно, чи втягне туди все ж таки Лукашенка?
Ну, тут багато складових в цьому питанні. Ми говоримо про те, що дійсно політичні цілі Російської Федерації не змінилися. Вони хочуть домогтися захоплення України як держави, вони проводять геноцид українського народу, українська самостійність, незалежність для них як кістка в горлі вже там з тривалий період часу, навіть в історичній перспективі. Тобто, і ми говоримо про те, що зараз ворог все рівно спробує досягти військовими цілями оцих політичних цілей. Ми розуміємо, що потенціал російської армії вже цьому не відповідає, але в будь-якому будуть робитися. Як на мене, ситуація буде виглядати так, що ворог все-таки спробує, умовно кажучи, якимось чином і далі протискати оборону на Донбасі, і цей напрямок поєднати з наступальними діями десь східніше Харкова, аби забезпечити такі, ну, повторення клиноподібних атак на територію України. Питання наступу на Київ чи питання наступу з Білорусі, вони будуть залишатися такими фоновими лише як спосіб відволікання значної частини наших сил, тому що напрямки просування з Білорусі зараз уже українською стороною повністю прораховані. Ми знаємо ділянки, де це можна наступати, їх там усього там 3 чи 4, бо болота можуть навіть взимку і не замерзти, так що фактично просування з Білорусі виглядає скоріш таким фоновим елементом цієї російської стратегії наступу. Але ми слід усвідомлювати, що за оці 300 днів, про які ми говоримо, ми вже знищили там майже, вже буде там уже скоро там так і юбілейна цифра там до 100 тисяч російських загиблих, що фактично говорить про те, що бойовий кістяк російської армії вже знищений. І формування цих нових резервів, де ми говоримо, там, що вже там 150 тисяч пішло на поповнення втрат, на розширення підрозділів, які тримають оборону, а ще 200 тисяч зараз будуть там формуватися десь на нових полігонах. Ми розуміємо, що темпи формування цих підрозділів є достатньо малими, ефективність їх не є високою, а техніка, яка потрібна для оснащення цих нових підрозділів, чи частин, чи бригад, там, чи з'єднань, її просто немає. Так що, мовно кажучи, оці наступи, про які ми там говоримо, оцінюючи заяви наших генералів, вони, власне, будуть реалізовані лише за рахунок, можливо, за рахунок масових атак малонавчених підрозділів. І в цьому сенсі формально, начебто, це створює умови для того, що їх можна буде стримати, так воно і буде. Але в будь-якому разі ми розуміємо, що зараз буде зроблена ставка на кількість особового складу, який буде здійснювати оці наступи. Так що в будь-якому разі, я думаю, що коротко треба очікувати дій навколо Донецьку там і Бахмуту, продовження цієї російської військової істерії і спроби там десь з півночі відкрити другий фронт з мінімальним залученням угрупування Білорусі.
І ще одне питання стосується нашої іншої сусідньої держави. Днями глава розвідки Молдови сказав, що, в принципі, очікують нападу Росії в 23-му році. Наскільки це реально можна оцінити і чи наскільки потрібна Молдова зараз Росії?
Ну, це відлуння давнього цього плану, що, власне, оцей коридор, який буде йти по півдню нашої країни, цей коридор до Криму, суходольний коридор до Криму, він має далі бути продовжений аж там до Придністров'я, до Молдови, і таким чином забезпечити такий суходольний клин, який буде врізатися в саму Європу. Але ці тези, вони, власне, зараз, як на мене, розбиваються у зіткненні з реальністю, тому що ми розуміємо, що Росія не може мати такого значного потенціалу з огляду на якість тих ресурсів, які вона зараз формує. Так що думаю, що, власне, головні дії будуть скоріше далі відбуватися певний час, ну, по тих ділянках фронту, які зараз ми бачимо як діючими і гарячими вже сьогодні. Ну і спроби якраз можливо поєднати оці атаки з самої російської території, з півночі, де ворог там намагається там утримувати і формувати якісь там угрупування там в районі Білгорода, аби таким чином нависати зверху за старою схемою, там повторити варіант руху в зоні там і від Куп'янська до Ізюму, і активізувати дії від Бахмуту, Донецька на північ. От це найбільш виглядає найбільш ймовірним, і тут же насправді ми розуміємо, що з огляду на те, яка значна кількість російського особового складу сточується в бойових діях на Донбасі, то таке враження, що навіть і ці плани можуть суттєво бути мінімізовані, тому що максимальні втрати для російської армії, які там вони несуть в зоні Бахмута, я думаю, є суттєвий показник для того, що оця російська машина в побудові своєї стратегії залишається, як і раніше, малоефективною з використанням лише тактики переваги в кількості, яка має бути мінімізована якраз нашими діями зі ставкою на більш ефективні системи озброєння, які, можливо, ми почнемо отримувати від наших партнерів.
Окремо хочу запитати про такий морально-бойовий дух, про стійкість українців. Наскільки, скажімо, оці міста-герої, той самий Бахмут, той самий Маріуполь, Ізюм, інші міста, наскільки оцей спротив впливає на стійкість нації? Чи можна сказати, що ця символіка, вона стає такою, ну, значною, значно впливає на те, що українська нація стає такою монолітною?
Ну, я думаю, я погоджуюсь з твоєю тезою, тому що пам'ятаєш, що по-перше, період війни, там, мовно кажучи, коли всі говорили про кіборгів, про Донецький аеропорт, а тепер ми розуміємо, що, власне, всі збройні сили демонструють таку стійкість кіборгів на багатьох напрямках фронту. Коли ми говоримо про оборону Маріуполя, яка тривалий час стримувала там, близько там до 12 тисяч особового складу противника, там, які потім, мовно кажучи, що дало можливість там накопичити сили нам на інших напрямках. І Маріуполь, власне, став таким втіленням стійкості українського народу і військових, тому що от я чув таку фразу, яка там панує там в одному з один з американських генералів казав таку фразу. От я, в принципі, думав, що я знаю, що таке мужність, що таке стійкість, що таке професійність, а потім я побачив українців. Тобто саме якраз приклад боїв за Маріуполь був для нього таким, суттєвим потрясінням. Зараз ми говоримо про ситуацію навколо Бахмута, де тривалий час наші, мовно кажучи, підрозділи не мінялися, і там і навіть ті бригади, які обороняли Бахмут, вони впродовж 200 днів щонайменше зараз втримують противника. Далі, якщо там ворог зайде на околиці Бахмута, там трішки просунеться далі, то власне він втягується в городські бої з ще більшими втратами для себе, тому що, як на мене, входження там противника в Бахмут дозволить нам реалізувати інші стратегії, які будуть мати ще більше негативних наслідків для противника. Так що в будь-якому разі у нас зараз багато історії в цій війні, навіть за ці 300 днів, які показують, що, власне, оця природня стійкість для українців, вона насправді існувала всі віки. Питання в тому, що ми зараз це побачили на очі зараз, і ми самі стали очевидцями оцих дій, бойових дій і цивільного населення, і військових. І це якраз, ну, дозволяє нам говорити, що ми розуміємо, за що ми воюємо, яка ціна цієї перемоги, і розуміємо, що той стрижень, на якому стоїть українське суспільство, українська армія, ну, він є таким, що його неможливо ні зламати, ні подолати.
Хочу ще задати одне питання, можливо, воно і буде неприємним, але мусимо про нього поговорити. Днями в різних засобах масової інформації почала з'являтися така, баржувати, будемо так казати, інформація про те, що начебто Офіс президента зацікавлений змінити головнокомандувача Валерія Залужного і, напевно, називали там, що це може бути нинішній командувач сухопутними військами Олександр Сирський, але не гадаючи взагалі про те, взагалі хотів би запитати, чи посеред війни, чи це доцільно і чи є це прояв просто політики, і взагалі як можна оцінити таку ймовірність і ймовірні такі дії?
У виданні The Economist так само відзначалася оця історія, що, власне, політичні нюанси можуть якимось чином впливати на ефективність управління. І там саме згадувалось про те, що, мовно кажучи, що хтось розглядає там перспективи там Сирського як голови. Цікаво, що і Залужний, і Сирський в цьому інтерв'ю чітко сказали про те, що вони залишаються поза політикою і вони мають вирішувати головні завдання – це проведення ефективної оборони держави. І абсолютно правильний посил, коли ми говоримо про генералів. Що до того, чи зараз вдаватися в ці політичні ігри і намагатися якимось чином під час війни змінювати і ухвалювати якісь кадрові рішення, думаю, що тут скоріше треба говорити про професійність чи непрофесійність. Коли генерал Залужний каже, що він там змінив 10 генералів, які не могли виконувати ті чи інші завдання, то це скеровано на підвищення ефективності. Щодо дій Залужного і Сирського, жодних застережень українського суспільства не існує. Ми навпаки сподіваємося на те, що їхня командна гра і ставка на підтримку ефективних офіцерів і генералів, власне, і є тією передумовою, яка дозволяє нам перемагати противника на полі бою. Ми вже згадували операції і на Харківщині, і операції на Херсонщині, які були добре сплановані і за рахунок, ну, власне, глибокого знання і противника, і навіть геніального підходу до тієї реальності, яка дозволяла нам меншими силами домагатися перемоги над противником в цих двох битвах. Так що я сподіваюся, що власне ці генерали нам ще покажуть багато яскравих прикладів того, як українська армія може перемагати російську армію на полі бою, і від цього, до речі, залежить виживання всієї нашої держави і нашого суспільства. Так що в будь-якому разі розмови політичного плану, які намагаються там, мовно кажучи, дещо там внести тертя в систему, думаю, абсолютно недоречні на поточному етапі.
Ну що ж, не можу не погодитися з такою думкою, вона є дуже цікавою і слушною на цей період часу. Я надзвичайно вдячний за можливість взяти участь в нашій передачі і поговорити про 300 днів цієї кривавої масштабної війни. І сподіваюся таки, що вона наближається до свого логічного кінця і до нашої логічної перемоги. А хочу нагадати, що гостем програми «Фронт Бадрака» був Сергій Згурець, директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express, людина, яка написала серію книжок про українську зброю і відомий в Україні експерт з питань безпеки та оборони. Побачимося.